Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу зробити разом з вами коротенький огляд тюльпанів, які зараз квітують на нашій дачі. Тому що хвилююся, якщо зараз я вам їх не покажу, то вони можуть відквітнути і потім дивитись буде немає що. Ну що, пішли? На початку пару слів за нашу дачу. Ми купили її півроку тому і трішки привели за цей час до ладу. Восени висадили деякі рослини, здебільшого це саме і були цибулинні квіти. Навесні посіяли цей газон, він трішки в стадії ще підрощування, ми його вже два рази покосили. І ось так він виглядає на цей час, кінець квітня. Але давайте все ж таки приступимо до огляду наших квітів. Я не буду називати квіти, які ще не квітують, їх багато. Ми висаджували взагалі дуже-дуже багато, дуже потужно. Але давайте все ж таки будемо дивитись на тюльпани. Щоб не заважати вам, я буду просто вмикати музику, і вже під музику ви самі все будете бачити.
Це сімейні тюльпани, так звані. У них по кілька квіточок на однієї цибулині виростає. Тому такі особливо щільні букети. Але давайте, є ще у нас один квітничок з тюльпанами. Я також хочу вам його показати. До речі, поки не підійшли до нього, ось ми зрізали, це півоновідні тюльпани. Вони дуже красиві, але за рахунок того, що у них важка така квітка, то при поганій погоді, коли йде дощ, вони хиляться, бачите? Хиляться, і ми їх змушені були порізати і поставити ось так у водичку, тому що вони вже похилилися до землі. Ось ця група тюльпанів – це тюльпани, які залишились нам від минулих власників. Ми їх не викопували і взагалі їх багато років ніхто не викопував з цього місця. Ми вирішили, вирішили також не чіпати їх поки що. В цьому році вони квітнуть, як росли раніше. Такий великий бокал у них, ну непогані квіти. І жовтенькі тут є, і червоні. Ось такі красиві. А ось тюльпани, які вже висаджували ми восени. Який малюнок кольорів, бачите? Ось особливий вид тюльпанів. Не знаю, як вони будуть виглядати, коли розквітнуть, але вони дуже такі незвичні, темного кольору. Подивимось, як будуть виглядати. Деякі, до речі, ще не розквітнули, на жаль. Я не зможу вам їх показати. Але при нагоді, можливо, в наступних відео ми з вами їх все ж таки побачимо. Ось саме півоновідні, оті, що я вам показував, що ми різали, бачите, як вони хиляться. А ось бахромчасті. Така маленька-маленька бахромка по них. Дуже красиві.
Деякі цибулини ми купували прямо в наборах, там вже вони були скомпоновані по кольорах. Ось бачите, ось такий і ось такий, як вони поєднуються, як це виглядає красиво. Невеличка ділянка ще, небагато квітів, але ж це перші квіти, які ми виростили на цій ділянці. Готуємось вже до однорічних квітів, вже купили ось такі корзинки з штучного ротангу. Будемо в них висаджувати, а рослини, квіти ростуть, ростуть вже в нашій тепличці. І особливо хотів показати вам ось цю групу тюльпанів. Саме них ми саджали взимку, в грудні місяці по снігу, розгрібали сніг, я показував, як ми це робили. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам ця краса сподобалась так само, як вона подобається і нам. До речі, навесні саме час саджати багато які квіти. Бульбо-цибулини квіти, такі як кали, кани, фрезії, анемони, гладіолуси, жоржини і деякі інші є час ще висаджувати. І відкладіть всі справи в сторону, посадіть їх для того, щоб потім милуватися і насолоджуватись цією красою. Зараз воно здається, можливо, комусь складним, це треба втрач-, витрачати гроші, витрачати час, але потім, коли вони розквітнуть, ви будете радіти, що от саме зараз ви трішки приділили цьому увагу. Потім ви це згадаєте, мої слова. До речі, якщо будете замовляти якісь квіти в інтернет-магазині Флоріум, я ще раз нагадаю, всі ці тюльпани, всі ці інші рослини я замовляв саме там, якісний посадковий матеріал з Голандіі та України. При замовленні, якщо щось оберете там для себе, друзі, введіть промокод «Наша дача» і отримайте додаткову знижку десять відсотків додатково до тих знижок, які в них є постійно. Зараз у них дуже непогані знижки на багато квітів і інших рослин. Так що посилання залишаю внизу в описі під цим відео. Заходьте, дивитися, там є що подивитися насправді. На цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу, всім бажаю красивих рослин, вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення!